Жителі селища Солоне повстали проти трьох підлітків десяти, одинадцяти та дванадцяти років. Малих звинувачують у катуванні та вбивствах місцевих тварин. Люди кажуть, такої жорстокості у дітей ще не бачили. По селу постійно знаходять пошматовані трупи котів та собак. Начебто і свідків багато, і звернень до поліції вистачає. Та от змінити ситуацію селяни не можуть. Антон Мачула розбирався у вкрай непростій проблемі. Подробиці далі у спецрепортажі.
Оце у нас колодязь, оце там у колодязі, ось ось сусід витягнув його туди. Хорошо, що там води нема, він там цілу неділю був. І ось, бачите, вушко обрізане, вже воно зажило, але воно було очекмарене ножницями.
З відрізаним вухом, наляканий, але все таки живий. Цьому рудому, можна сказати, пощастило. А от іншого домашнього улюбленця, песика на прізвисько Тобік, Ольга шукала більше місяця. Коли все ж знайшла, жахнулася.
Приходжу я з роботи, приходять, приходять дітки, троє дівчаток і чотири мальчика, і кажуть: тьоть Оля, Тобік ваш лежить. Я вийшла там, де я мусор викидаю, лежить Тобік. Він навіть не розложений, глаза виколені, лапки перебиті на такі кусочки, що я вам не можу передати.
Місцеві запевняють, ось так розважаються троє школярів. Їм всього-навсього від десяти до тринадцяти років. І про таке нездорове дозвілля дітей жителі Солоного начебто знають давно. Зверталися вже і до зоозахисників, ті, у свою чергу, намагалися привернути увагу правоохоронців. Марно.
Все мы знаем, что у нас э, закон не предполагает уголовную ответственность, только административную. Невозможно детей привлечь до шестнадцати лет к уголовной ответственности. К сожалению, это факт, и это есть проблема.
Тамтешня поліція взагалі доволі цікава установа. До відділку не можуть зайти ані пересічні громадяни, ані представники ЗМІ.
Моє керівництво запретило вас пускати. Я що можу?
Ну, ваше керівництво порушує закон.
Словом, ще те містечко. А поки правоохоронці хоробро сидять за зачиненими дверима, хтось продовжує катувати хатніх улюбленців. Ось, наприклад, цьому коту припалювали вуха.
Оце бачите одне вушко, яке в нього? Оце. Угу. Воно скручене було страшне. Я думаю, взагалі вухо відпаде. І воно і менше, і бачите, скільки обгоріло.
Під час зйомок сюжету ми підійшли до пустиря, де начебто постійно гуляють троє школярів. І раптово знайшли прив'язане за ногу пташеня. Нитка з одного боку прикріплена до даху якогось сараю, а з іншого зав'язана за кінцівку горобця на вузол. Птаха нам вдалося врятувати. По всьому селищу нам розповіли чимало жахів про їжаків з відрізаними лапами, собак, розчавлених важкими ящиками та повішених котів.
Это то, что я э, знаю из, так сказать, э, из беседы э, с местными жителями. Началось с того, что мы узнали, э, а, пахло гарью, узнали, что подожгли сарай. Оказалось, что вроде бы в этом сарае висела коза, наполовину ободранной шкурой. Э, Потом висели коты там тоже с отрубленными хвостами, лапами. И они взяли, вот это ж там э, делали процедуру, а потом взяли, подожгли этот сарай.
У школі знають про неадекватну поведінку учнів, але виправити хлопців, на жаль, не можуть.
Вони в нас на обліку перебувають, тобто всі їхні дії, які в школі вчиняють і по межами школи вчиняють, то
Двоє хлопчаків, рідні брати, сироти, живуть з бабусею. І якщо сил одягти та нагодувати у жінки-опікунки вистачає, то виховання пройшло якось повз. А після того, як здійнявся галас, дітей вивезли за межі області. Мати ж третього школяра у запої. Нині за хлопцем наглядає бабуся. Бідолашна, до останнього не вірила, що її рідного онука звинувачують у катуванні тварин.
Я не можу повірити, що, во-первых, мені вже сказали, що це не скільки воно правда, як е, повидумували.
Та все ж опиратися немає сенсу. Все селище про це каже. Засмучена жінка визнає, для онука вона давно не авторитет.
Мама за ним не дуже дивиться, мама постійно випивша.
Угу.
І я нічого не можу зробити. Діло в тому, що він мене вже не слухає. Я нічого не можу на нього подействувати.
Бабуся погодилася, що такі розваги її онука ненормальні, і ситуацію потрібно терміново виправляти.
Я б хотіла, щоб з ним психолог, я вже давно казала, що його треба трошечки підлікувати.
Соціальній службі у справах дітей вдалося забрати хлопця на кілька годин, аби з ним без камер поговорили спеціалісти.
Спочатку він відмовлявся.
Угу.
Відмовлявся, взагалі нас не реагі- не реагував на нас. Він це розуміє, що виходить з-під контролю і йому хочеться щось в своєму житті змінити.
Ми запросили до Солоного відомого у Дніпрі дитячого психолога Наталію Валєдову, але факту знущань над тваринами навіть під час бесіди зі спеціалістом хлопець так і не визнав.
Он текст уже начитывал всю информацию. Угу. Ну, тобто нормально до них ставився, да?
Також, на думку психолога, малий за натурою справжній лідер і має дуже гнучкий розум, але завелика кількість агресії у навколишньому світі та, головне, проблеми у родині зробили свій внесок.
В обычном мире и вести обычную жизнь, а он прикладывает очень много сил для того, чтобы лавировать и м, плохо учиться, плохо себя вести и так далее, и так далее. Я обратила внимание, что мальчик весь в шрамах. А Вот. Небольшие, но это шрамы очень много на лице, на руках. А, И вот какой-то вот микротравматизм такой идет.
Аби хлопець не поринув у всі тяжкі, психолог порекомендувала комплексне обстеження дитини та наполягла, аби соцслужби ретельніше працювали з його матір'ю.
Мне кажется, что ребенка надо вовлекать, э, может быть, даже где-то авансово, в какие-то хорошие дела и давать ему возможность лидерствовать в этих делах.
І добре, якщо такий підхід спрацює, адже прокуратура Солонянського району вже відкрила кримінальне провадження за фактом.
Это в этом году началось, в этом году.
В разі, якщо е, знайдуть своє підтвердження ті факти, відповідно до яких відкрите це кримінальне провадження, звісно, буде вжито відповідних заходів та направлено клопотання відносно неповнолітніх про застосування заходів виховного характеру. Поміщення до спеціалізованої установи терміном до двох років.
Тож тепер подальша доля школяра залежить і від тамтешніх соцпрацівників, і, звісно, від самого хлопця та рідних. До речі, врятований нами горобець був оперативно доставлений до ветеринара, де отримав кваліфіковану допомогу. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.